Виконуємо номер тисяча сімсот сорок один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. І шість прикладів. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Добуток суми чисел дві цілих дев'ять десятих і три цілих чотири десятих на число дві цілих п'ять десятих. Розставимо порядок дій. Перша дія додавання в дужках, друга дія множення. Виконуємо першу дію. дві цілих дев'ять десятих додати три цілих чотири десятих, маємо шість цілих три десятих. Виконуємо другу дію. шість цілих три десятих помножимо на дві цілих п'ять десятих. Виконуємо множення в стовпчик. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. шість множимо на п'ять – тридцять, да один – тридцять один. Множимо на два. два на три – шість, два на шість – дванадцять. Виконуємо додавання. п'ять, сім, п'ять, один. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Завдання друге. Частка від ділення різниці чисел дванадцять цілих п'ять десятих і чотири цілих три десятих на чотири. Розставимо порядок дій. Перша дія віднімання, друга ділення. Виконуємо першу дію. дванадцять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих три десятих, маємо вісім цілих дві десятих. Виконуємо другу дію. вісім цілих дві десятих поділимо на чотири. Виконуємо ділення куточком. вісім ділимо на чотири, беремо по два. чотири множимо на два буде вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо два. два менше, ніж чотири. Виконати ділення ми не можемо, тому ставимо в частку нуль і допишемо нуль сотих. двадцять ділимо на чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять, буде двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло дві цілих п'ять сотих.
Завдання третє. Добуток різниці чисел сім цілих тридцять дві сотих і дві цілих сорок п'ять сотих на число десять. Перша дія віднімання, друга множення. Виконуємо першу дію. сім цілих тридцять дві сотих віднімемо дві цілих сорок п'ять сотих. дванадцять відняти п'ять буде сім. дванадцять відняти чотири буде вісім. І шість відняти два буде чотири. Поставимо кому під комами. Вийшло чотири цілих вісімдесят сім сотих. Виконуємо другу дію. чотири цілих вісімдесят сім сотих помножимо на десять. Перенесемо кому на один знак вправо. Маємо сорок вісім цілих сім десятих. Записали сорок вісім цілих сім десятих. Четвертий приклад. Частка від ділення суми чисел дві цілих тридцять сім сотих і чотири цілих дев'ять десятих на число десять. Перша дія додавання, друга ділення. Виконуємо першу дію. дві цілих тридцять сім сотих додамо чотири цілих дев'ять десятих. сім додати нуль – сім, три додати дев'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два додати чотири – шість та один – сім. Поставили кому під комами. Вийшло сім цілих двадцять сім сотих. Виконуємо другу дію. сім цілих двадцять сім сотих поділимо на десять. Переносимо кому на один знак вліво. Маємо нуль цілих сімсот двадцять сім тисячних. Записали відповідь нуль цілих сімсот двадцять сім тисячних. Завдання п'яте. Добуток різниці чисел дев'ять цілих сорок дві сотих і чотири цілих п'ятнадцять сотих на різницю чисел дві цілих сім десятих і дві цілих шість десятих. Розставимо порядок дій. Перша дія віднімання, друга віднімання і третє множення. Виконуємо першу дію. дев'ять цілих сорок дві сотих віднімемо чотири цілих п'ятнадцять сотих. дванадцять відняти п'ять буде сім. три відняти один буде два. дев'ять відняти чотири буде п'ять. Вийшло п'ять цілих двадцять сім сотих.
Друга дія віднімання дві цілих сім десятих відняти дві цілих шість десятих. Маємо нуль цілих одну десяту. І третя дія п'ять цілих двадцять сім сотих помножимо на нуль цілих одну десяту. Переносимо кому на один знак вліво. Маємо нуль цілих п'ятсот двадцять сім тисячних. І записали відповідь нуль цілих п'ятсот двадцять сім тисячних. Завдання шосте. Частка від ділення суми чисел сім цілих дев'ятнадцять сотих і п'ять цілих сорок дев'ять сотих на різницю чисел тринадцять цілих сім десятих і тринадцять цілих шість десятих. Розставимо порядок дій. Перша дія – додавання, друга – віднімання, третя – ділення. Виконуємо першу дію. сім цілих дев'ятнадцять сотих додамо п'ять цілих сорок дев'ять сотих. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. чотири додати два буде шість. І сім додати п'ять буде дванадцять. Поставили кому під комами. Вийшло дванадцять цілих шістдесят вісім сотих. Завдання друге тринадцять цілих сім десятих. Дія друга тринадцять цілих сім десятих відняти тринадцять цілих шість десятих. Маємо нуль цілих одну десяту. І дія третя дванадцять цілих шістдесят вісім сотих поділимо на нуль цілих одну десяту. Переносимо кому на один знак вправо, маємо сто двадцять шість цілих вісім десятих. І записали результат сто двадцять шість цілих вісім десятих. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча сімсот сорок один виконано.